Випадіння волосся – це одна з найпоширеніших проблем людства, причому розповсюджена вона як у жінок, так і в чоловіків. І таке відчуття, що з кожним роком волосся у всіх випадає все більше і більше. В цьому відео я не буду розповідати про існуючі причини випадіння волосся, а також про діагнози, які ставить тільки лікар. З цими питаннями вам краще звернутися до кваліфікованого фахівця. Але я дам вам підбірку найефективніших косметичних компонентів, які використовуються для виготовлення косметики проти випадіння волосся. З вами Олена, канал Косметична кухня BEURRE, де я ділюсь перевіреними рецептами виготовлення натуральної косметики своїми руками, а також розповідаю про секрети використання косметичних інгредієнтів. Не забувайте поставити лайк цьому відео, а також підписатись на канал, якщо ви дивитесь нас вперше. Серед величезного різноманіття косметичних інгредієнтів, які борються проти випадіння волосся, самим відомим і найпоширенішим є, звичайно, кофеїн. Його знають всі, і цей компонент дійсно зустрічається в дуже великій кількості косметичних формул. Кофеїн покращує мікроциркуляцію і сприяє припливу енергії безпосередньо у волосяну цибулину. Фази росту стають тривалішими, а це означає, що збереження густого і здорового волосся можливо набагато довше. Другою групою найпопулярніших компонентів вважаються пептиди. Їх існує багато різних, але я хочу звернути вашу увагу на відомий пептид від французького виробника під назвою Procapil. Цей пептид безсумнівний лідер продажу магазину бьюр, який розкуповують завжди швидше, ніж встигає прийти нова партія. Procapil складається з трьох активних речовин, які взаємопідсилюють дію один одного. Це біотиніл трипептид один, апігенін та олеїнова кислота. І головна задача цього пептиду – запобігання старіння волосяного фолікула. Тобто він допомагає боротися з передчасним випадінням волосся та націлений проти основних причин алопеції. Низький рівень мікроциркуляції крові в шкірі голови, атрофія фолікулів, спричинена впливом дигідротестостерону, а також старіння фолікулів. На полицях магазинів можна знайти безліч спреїв проти випадіння волосся з цим пептидом в складі. І якщо виробник притримувався рекомендованого відсотку введення пептиду, тоді такий спрей на сто відсотків буде дієвим. В косметичні формули рекомендується додавати три відсотки пептиду Procapil і використовувати такі засоби кожен день, не змиваючи. І тоді ви помітите результат вже через два-три тижні. В іншому відео ми показували процес виготовлення спрея проти випадіння волосся. Переходьте за підказочкою, а також посиланням, яке ви можете знайти в описі під цим відео.
Третій компонент, який би мені хотілося відмітити, це актив під назвою Фолікусан від німецького виробника. І Фолікусан також ґрунтується на синтезі декількох компонентів: поєднання біоактивних сигнальних молекул молока, ді ел-етилпантенолу, інозітолу та сірковмісних амінокислот. Така комбінація діючих речовин виявляє виражену зміцнювальну дію на волосся, зупиняє втрату волосся і переводить його зі сплячої фази телогена в активну фазу росту анагена. Механізм дії фолікусану відрізняється від механізму дії того ж самого прокапілу чи кофеїну, тому у формулах можливе комбінування всіх трьох компонентів для збільшення ефективності засобу проти випадіння волосся. Фолікусан також можна зустріти у формулах засобів для прискорення росту вій та брів. А процес виготовлення такого засобу ми показували в іншому відеоуроці. Також з випадінням волосся допомагають боротися різноманітні вітаміни, наприклад, депантенол чи ніацинамід, мінерали, такі як цинк та мідь П С А, рослинні екстракти, такі як алоє, центелла, лопух, кропива, шавлія, імбир та інші. Також в засобах проти випадіння волосся можна зустріти такий цікавий компонент, як кетон малини. І окремо хочеться виділити такий інгредієнт проти випадіння волосся, як ваніліл-бутиловий ефір. Це ефективний розігріваючий продукт, що підсилює мікроциркуляцію. Але працює він набагато ефективніше і безпечніше, ніж всім відомий екстракт червоного перцю. Завдяки цьому компоненту кількість волосся в активній фазі росту збільшується, а кількість сплячого волосся зменшується, що в результаті приводить до збільшення загальної кількості волосся на голові. Що ж, я розповіла вам про самі популярні інгредієнти, які використовуються у засобах як українських, так і міжнародних виробників. Але я хочу зробити наголос: всі названі вище інгредієнти не використовуються на шкірі чи волосі в чистому вигляді. Вони є концентрованими косметичними інгредієнтами і використовуються тільки для виготовлення косметики, слідуючи рекомендованому відсотку введення в той чи інший засіб. Так, пептид Procapil додається в формули в кількості три відсотки від загальної ваги засобу. А ось ваніліл бутиловий ефір додається не більше, ніж пів відсотки. Якщо він в чистому виді попаде вам на шкіру, повірте, буде дуже гаряче. Тому працювати з цим компонентом рекомендується тільки в захисних рукавичках. І дякую кожному, хто дивиться мої відео та ставить лайки. Обов'язково діліться своїм досвідом виготовлення засобів проти випадіння волосся. Це буде цікаво кожному глядачу. З вами була Олена та до зустрічі через тиждень. Всім до побачення!